Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці математики з вами працює Світлана Адамівна і мої помічники. На уроці на вас чекає відкриття способу ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Тож не гаймо часу і берімося до роботи. Нашими помічниками будуть увага, пам'ять, мислення і, звичайно, працездатність. Бажаю нам успішної роботи. Пригадаємо, як розкласти двоцифрові числа на розрядні доданки. 56 – це 50 плюс 6. 78 – це 70 плюс 8. А зараз розкладаємо ці ж числа на зручні доданки, один з яких кругле найближче число до даного, але не розрядне. 56 – це 40 плюс 16. 78 – це 60 плюс 18. Ці вміння розкладати двоцифрові числа на зручні доданки нам потрібні, щоб ділити двоцифрові числа на одноцифрові у позатабличних випадках. І допоможуть нам розібратися у цьому наші помічники пес Патрон і пес Калуш. Вони отримали завдання порахувати, скільки фігур у кожному ряду. Пес Патрон міркував так. Порахував окремо трикутники. Їх 18. Окремо порахував кружечки. Їх 6. Потім додав всі фігури і суму 24 поділив на 3 ряди. В кожному ряду отримав 8 фігур. Пес Калуш міркував інакше. Спочатку він також порахував всі трикутники. Їх 18. Поділив ці трикутники на 3 ряди.
Потім всі 6 кружечків теж поділив на 3 ряди. Результати часток додав і отримав 8 фігур у кожному ряду. В випадках позатабличного ділення двоцифрових чисел на одноцифрові використовуємо таку пам'ятку. Прийом цей заснований на діленні суми на число. Це і є розподільний закон. Спочатку замінюємо ділене сумою зручних або розрядних доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. Ділимо обидва доданки на дільник і одержані частки додаємо. Як правильно розкладати ділене на зручні доданки? Зверніть, будь ласка, увагу не на розрядні доданки, а на зручні. Для того, щоб розкласти 84 на зручні доданки, потрібно число 3, тобто дільник, помножити або на 10, або на 20, або на 30, а можливо й на більше число, але на таке, щоб коли ми помножимо, то результат був близький до числа 84. От дивіться, 3 множимо на 10 буде 30. До 84 ще далеко. 3 помножити на 20 буде 60, вже ближче. А 3 помножити на 30 буде 90. Це вже більше, воно нам не підходить. Значить, підходить число 60, тобто 3 помножити на 20. Це перший зручний доданок. Потім віднімаємо від 84 60 і отримаємо 24. Це і є наші зручні доданки. Тепер кожен зручний доданок ділимо на дільник. Скільки буде 60 поділити на 3?
Буде 20. 24 поділити на 3 – 8. А 20 додати 8 буде 28. Ось ми з вами виконали обчислення. Тепер наше завдання потренуватися ділити двоцифрові числа на одноцифрові. 56 ділимо на 4. Дільник 4 множимо на 10. Це буде 40. Це число близьке до числа 56, отже, це і буде перший зручний доданок. Другий зручний доданок 56 відняти 40. Це буде 16. Отже, наші зручні доданки 40 і 16. Тепер кожен доданок ділимо на 4. 40 поділити на 4 буде 10. 16 поділити на 4 буде 4. А 10 додати 4 в результаті 14. 96 поділити на 6. Дільник у нас 6. 6 множимо на 10 буде 60. 6 множимо на 20 буде 120. Отже, 6 помножити на 10 буде 60. Значить, перший зручний доданок 60. Щоб знайти другий зручний доданок, треба 96 відняти 60. Другий зручний доданок 36. Тепер кожен доданок ділимо на 6. 60 ділимо на 6 буде 10. 36 ділимо на 6 буде 6. 10 додати 6, результат 16. Увага! Є вирази, в яких ділене розкладається не на зручні доданки, а на розрядні. Наприклад, 48 розкладаємо на розрядні доданки 40 і 8. 40 ділимо на 2 буде 20. 8 ділимо на 2 буде 4. 20 додати 4, відповідь 24.
36 ділимо на 3. Розкладаємо на розрядні доданки число 36 на 36. Ділимо кожен доданок на дільник 3. 30 ділимо на 3 буде 10. 6 ділимо на 3 буде 2. 10 додати 2, відповідь 12. Дякую вам і моїм помічникам.